Місце Москва, метраж двадцять дев'ять квадратів. Кімнати один, висота стель три, дизайн Катерина Уланова, фото Ольга Мелекесцева. Коротенько. Господар цієї невеликої студії холостяк, маркетолог, захоплюється футболом і часто подорожує. Замовник хотів перетворити квартиру в місце для відпочинку. Тут обов'язково повинна була бути велика ванна, щоб можна було в ній лежати після довгого робочого дня. Ліжко кінг сайз, телевізор для перегляду футболу і фільмів, а також повнорозмірна посудомийна машина і багато місць для зберігання одягу та спортивного інвентарю, розповідає дизайнер Катерина Уланова. Непогано для двадцять дев'ять квадратних метрів, так. Подробиця. Це апартаменти, так що планування могла бути будь-яка, тільки всі мокрі зони повинні були залишитися на початкових місцях. Спальню відокремили за допомогою виготовленої на замовлення перегородки з металу і скла. В закритому вигляді вона повністю ізолює спальне місце, а з закритими шторами блаткою спальня перетворюється в окрему кімнату, кухню поєднали з вітальнею. Через обмежений простір довелося застосувати всі існуючі та неіснуючі правила ергономіки. Деякі місця буквально проектували за мірками самого замовника як костюм, каже дизайнер. Підвіконня наростили, щоб приховати радіатор і організувати додаткову зону для читання і роботи з ноутбуком. Підвіконня зроблене з керамограніта, а на нього встановлений підігрів, в ніші з боків вмонтовані розетки. Можна з комфортом на ньому сидіти і користуватися гаджетами. Ванну кімнату обладнали ванною і тропічним душем. Фішка розміщення пральної машинки в крихітному просторі праворуч від унітазу. Машинка з вертикальним завантаженням. Доступ до неї відбувається через від'їжджаючу на телескопічних направляючих стільницю раковини. Ні за що не здогадаєшся, якщо не знаєш, вибрали супертиху модель, коли вона працює, її не видно і не чути. Стелю зробили з гіпсокартону скрізь, крім спальні. Тут залишили бетон, його відшліфували і покрили захисним шаром. Дизайнеру не хотілося перевантажувати текстурами маленький простір, тому вибрали світлий відтінок фарби для всіх стін. Поверхня біля вікна і віконні укоси пофарбували глянцевою чорною фарбою. Вона відбиває світло і створює ефект ще більшого світлового плями. На підлозі паркетна дошка. Санвузол пофарбований венеціанською штукатуркою двох відтінків з ефектом бетону і оксиду міді, на підлозі і стінах за ванною великоформатний керамограніт. Катерина Уланова придумала зробити велике вікно з ретростеклоблоків. Вранці і вдень можна приймати ванну або душ, не включаючи світло. Вони відмінно пропускають і розсіюють денне світло з великого вікна квартири. До речі, склоблоки привезли з Сочі. Там вони лежали з часів Брежнєва і призначалися для обробки чергового санаторію, але так і не дочекалися, прилетіли до нас новими, розповідає автор проекту.
Цей малюнок і колір вже не роблять, а старі блоки в хорошому стані знайти вдалося тільки там, на півдні. Системи зберігання робили на замовлення в Підмосков'ї, простір задіяно по максимуму. Дизайнер спроектувала шафа на всю стіну від підлоги до стелі, з прихованими ручками і контрастним внутрішнім каркасом. Туди ж вбудували нішу під біокамін і місця для зберігання є також всередині ліжка, над ліжком і в нішах біля вікна, які утворилися після збільшення підвіконня. Форма квартири складна трапеція, не було жодного прямого кута, тому багато предметів меблів робили на замовлення, а кухню Ікеа підрізали, підганяючи під мікророзміри, ліжко обтягнули сірим велюром з додаванням бавовни. З нею взагалі трапилася кумедна історія. Замовник спочатку оголосив, що в'їжджати він буде тільки зі своїм улюбленим матрацом розміру один вісім нуль два нуль нуль, так як все, що менше він за матрац не вважає, для такого маленького простору це майже нереально. Ми з меблевиком довго ламали голову, він, як максимально скоротити товщину бортиків ліжка, я, як не обділити зону кухні вітальні, ми впоралися, все влізло, але коли замовник тріумфально заніс свій улюблений матрац, він з жахом зрозумів, що весь цей час помилявся і матрац у нього всього-то один шість нуль два нуль нуль см. Довго ми дивилися на цей маленький матрац на великому ліжку в маленькій квартирі, дивилися, сміялися і плакали. Матрац виклали на Авіто, а замовник пішов в магазин за новим, висновок довіряй замовнику, але матрац його переміряй, розповідає Катерина Уланова. Диван шукали розкладний і компактний, але при цьому стильний і мінімалістичний. Знайшли такий у Скдесін, стільці Толькс ідеально вписалися в палітру інтер'єру, барну стійку зробили на замовлення, а ось кухню вирішили взяти в Ікеа. Це було обумовлено термінами і бюджетом. Кухня має весь необхідний функціонал, великий вбудований холодильник, духова шафа з функцією, індукційну плиту, посудомийну машину. Виступаючий технічний короб в кухні обіграли вузькою вбудованою стійкою з розетками під кавоварку, чайник. Декор планувався мінімальний. Особливу любов замовника викликають пов'язані з футболом сувеніри, портрет Мохаммеда Салаха, футболіст його улюбленої команди, власноруч їм зібрана іграшкова машинка Лего. Вони прикрашають ніші біля вікна і сам підвіконня. Згодом з'явилися дві картини із зображенням водоспадів Ісландії. Вони відмінно вписалися в палітру і загальну розслаблену атмосферу. Планування бренди представлені в проєкті хол, двері, профілдоорс, оздоблення, фарба, текнос підлогове покриття, керамограніт і талон освітлення, споти новотичгостине оздоблення, фарба, Текнос, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, текстиль, штори, Ікеа, декор, картина, воролі, техніка, телевізор, Samsung, біокамін, кратки, освітлення, люстра над диваном, Одеон, споти, Новотеч, спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Моор, фарба, Текнос, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, комод, арчполе, текстиль, плед і постільна білизна, Зара Гоме, декор, портрет Мохамеда Салаха, Сандра Ковалський, манекен, лисиця, арчполе, вази, Зара Гоме, освітлення, підвіси над комодом і ліжком, Одеон кухня, підлогове покриття, італон меблі, стільці, Сморелакс, посуд, гмгоме, гарнітур, кухня, Ікеа, побутова техніка, духова шафа, варильна панель, все, Майнфелд, посудомийна машина, Ікеа, змішувачі, Ранфест, освітлення, Новотеч, ванна кімната, оздоблення, декоративна штукатурка, децораза, керамограніт, атлас сонсорди, підлогове покриття, керамограніт, італон техніка, пральна машина з вертикальним завантаженням, Хотпоінт, Арістон, Санфаянс, унітаз, Белбадно, ванна, Калдевей, Саніформ, сантехніка, душова стійка, Олівес Гранада, змішувачі, Вассерцрафт, освітлення, споти, Новотеч, всі вбудовані меблі, крім кухні, зроблені за ескізами дизайнера в компанії Мебел Трю. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom. Лю.